Зранку тривають роботи з усунення наносів ґрунту на вулицях Білгорода-Дністровського. 15 вересня працівники дорожньої служби міського центру «Благоустрій» продовжили ліквідовувати наноси ґрунту з твердого покриття міських доріг. Застосовуючи спецтехніку, комунальники проводили роботи по вулиці Ізмаїльська на перетині вулиці Лесі Українки та провулку Безіменний. З початку поточного тижня зазначені роботи вже проведено по вулиці Кишинівська з примиканням вулиць Овражна, Міцкевича, Промислова та Шаповалова, провулку Кишинівський, вулиці Десантників, Задорожнього, Межової на перетині Переможницької та 30 років Перемоги. На вулиці Миколаївська працівники дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» приводять до ладу туї, проходячи повз, неможливо не відчути освіжаючий запах хвої, огортаючий, теплий, трохи пряний і нагадуючий про Новий рік. Дбайливими руками озеленювача туї позбавляються зайвих гілок, зайвого вантажу і незабаром стануть пухнастішими і привабливішими, як жінка, що сходила в салон краси. Будь ласка, які роботи ви сьогодні проводите? Що ви робите?
Подрезка, чтобы оно пустило молодые пагоны. Тогда она будет пышнее, и на следующий год легче будет обрабатывать. Он даже той электрической.
А я чула, що ті дерева, які далі розташовані, що вони погибали, ви їх врятували.
Врятували.
Розкажіть.
Ну, они такие вот были вот, невзрачные.
Ви їх підрізали, підрізали у весну.
Подрезали. Да. И они молодняк пустили, и все, сейчас они хорошие.
Ви давно працюєте на благоустрої?
Вот год.
Вам подобається ваша робота?
Ну, я как бы, да.
Любите свою роботу?
Ну, я и до армии работал как бы в совхозе.
В той самий час на вулиці Маяковського проводилися підготовчі роботи для укладання тротуарної плитки, яку в подальшому зможуть оцінити маленькі акерманці, яких матусі вестимуть у колясочках по зручному та надійному тротуару. Бажаємо гарного настрою та відмінного здоров'я кожній працелюбній бджілці нашого міста, адже саме завдяки вашим рукам воно стає затишнішим. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.